Лайв-студія продовжується. І у цьому часі до нас завітали Руслан Сауляк, начальник Головного територіального управління юстиції в Одеській області, та Микола Журавель, приватний нотаріус. Вітаю вас, панове.
Доброго вечора.
Є питання до вас, шановні телеглядачі. Отже, на вашу думку, чи мають залучатися нотаріуси до реформування нотаріату? Голосуйте так або ні. Два варіанти відповіді. Ми чекаємо на ваші дзвіночки. Отже, минулого тижня вперше в історії української в історію, в українській історії кілька сотень нотаріусів мітингували під Кабміном. І хочеться так коротко, але зрозуміло, що було для, для глядачів, у чому суть проблеми, які вимоги ви висувалися, і, будь ласка, Микола, розкажіть.
Доброго вечора, шановні телеглядачі, доброго вечора, колеги. Перш за все, хочу привітати всіх жінок з наступаючим восьмим березня, в тому числі вас, Світлана, жінок-нотаріусів, жінок-реєстраторів, жінок-працівників органів юстиції.
Дякую.
Ось, і побажати їм, щоб вони були завжди яскраві, як ця весна почалася. Коротко про події минулого тижня. Це не був страйк, це було анонсоване мирне зібрання, на якому було сформовано ряд певних вимог щодо проведення реформи системи державної реєстрації, і було передано Міністерству юстиції України як контролюючому органу у сфері державної реєстрації та у сфері нотаріальної діяльності. Тобто дане мирне зібрання мало собі на меті це привернути увагу до тих процесів, які відбуваються в сфері державної реєстрації, та максимальному, посприяти максимальному залученню до цих реформ нотаріусів, перш за все самоврядної організації, це Нотаріальної палати України.
Виникає запитання, які ж такі процеси відбуваються, що е, кілька сотень нотаріусів вийшли так, мирне, мирне зібрання, але все ж таки під стіни Кабміну.
Це перш за все пов'язано з контролем у сфері державної реєстрації, з тими законами та підзаконними актами, які приймаються Верховною Радою, в тому числі за ініціативою Міністерства юстиції України, та направлені на захист права власності громадян, тобто так звані в простонароді там антирейдерські закони, там антирейдерський один, антирейдерський два, антирейдерський три. В рамках і на виконання цих законів приймаються певні підзаконні акти. Це постанови Кабінету міністрів та накази Міністерства юстиції України. Ось. І інколи виникають дійсно ситуації, коли при правозастосуванні даних підзаконних актів трішечки йде відступлення від духу самих законів і виконання тих завдань, для яких вони приймалися.
Руслане, чи почули думку нотаріусів у Мін'юсті і яку позицію займають?
Ну, дивіться, думку нотаріусів завжди чує міністерство, і я думаю, що Микола це може підтвердити, якщо вони звертаються, да, і якщо вони е, конструктивно спілкуються. Я думаю, що це ну, зібрання, страйк, як хочете називайте, це було таке більш політично думано, бо міністерство завжди чує палату, нотаріальну палату, якщо вона звертається, якщо вона хоче спілкуватися, ну, вимовляти свої якісь ну, побажання, скажімо так, ураховувати їх. Ось, е, тому, на мій погляд, це було більш політично, тому що не так багато нотаріусів було на зібранні. Це по-перше. По-друге, е, на ваше питання відповідаючи, я можу сказати, да, у нас була перший заступник міністра Сукманова Олена Валеріївна, Микола теж був на... Ну, ми збиралися нотаріуси, просто наша там спільнота нотаріальної Одещини, хто хотів, приїхав. Були, спілкувалися, вона хотіла почути от, ну, безпосередньо від нотаріусів, коли, котрі на областях, на місцях, а не ті, хто в палаті там керує палатою і використовує свої можливості. Да, і я думаю, що Микола може сказати, було дуже продуктивне спілкування. Вона почула їх побажання, врахувала, домовились, що у середині, там, під кінець, ну, другої половині квітня буде, вони приїдуть по всіх областях. Зараз і Ірина Садовська, і Олена Сукманова, і де, де би не були з робочими візитами, вони спілкуються з спільнотою на місцях, щоб не було заполітизовано це, як було в Києві, да, щоб з застосуванням там народних депутатів чи ще щось. Палата завжди, керівництво палати нотаріальної спільноти України може звернутися до міністра, вони там знаходяться, да, там зустрітися, висказати, як вони бачать і що вони, ну, з їх погляду не, ну, немає підстав застосування того, того чи іншого, і вирішити це питання за круглим столом, а не за якимось там зібранням, привертанням уваги. Ми не можемо не враховувати палату, да, бо ми співпрацюємо вже давно. Тому завжди ну, є відношення, відношення з палатою, завжди враховується побажання палати.
Основне питання – це в необхідності складати додаткові іспити, тестування, так? І частина нотаріусів, нотаріусів невдоволена тим, що вони мають підтверджувати свою кваліфікацію, на той час їхня робота блокується, так? Я правильно розумію?
Ну, я би не сказав, що це основне питання. Основне питання насправді виникло три роки тому. Просто, просто до цього періоду дійсно, якщо відверто говорити, палата мовчала. Про це, наскільки я розумію, просто я не входжу до керівних органів Нотаріальної палати України, я є рядовим членом Нотаріальної палати України, як і всі нотаріуси. Тобто я виконую свої функції по захисту прав і свобод громадян, передбачені обов'язки законом про нотаріат, тому мені важко говорити про якусь політику, про якусь заполітизованість. Наскільки я розумію, дійсно, якісь процеси йшли, якісь переговори велися, тому що поняття передувало цьому додатковому іспиту такі поняття, як моніторинг реєстраційних дій та камеральні перевірки. <clears throat> Перепрошую. З прийняттям так званого антирейдерського закону один, дійсно, Міністерство юстиції було наділено функціями контролю за сферою державної реєстрації задля запобіганню незаконному позбавленню громадян їхнього майна. Ось. І в рамках цього, там стаття тридцять сім, примітка один була прийнята. На виконання цієї статті був прийнятий порядок контролю у сфері державної реєстрації. Ось, але на практиці е, почало е, трошки е, е, бути такий ексцес виконавців. Тобто е, ті помилки, е, які е, приписувалися е, нотаріусам як реєстраторам, і ті блокування, які здійснювалися доступу до державного реєстру, вони не були пов'язані з так званими рейдерськими діями і з примусовим позбавленням громадян, незаконним примусовим позбавленням громадян їхнього майна. Тому, наскільки я розумію, велись певні переговори щодо визначення конкретних критеріїв, конкретної процедури, чіткої процедури. Ось. Знову ж таки, наскільки я розумію, ці переговори зайшли в певний глухий кут, і тому дійсно було прийнято як експериментальний варіант того, щоб державні реєстратори, які позбавлялися доступу до реєстру, для підтвердження своєї кваліфікації здавали додатковий іспит і отримали сертифікат для підтвердження своєї кваліфікації. Ось, оскільки нотаріуси є реєстраторами, вони також підпали під ці дії. Тому говорити про якийсь там страйк, про якусь політику, я чесно не знаю. Про те, що там дійсно було дуже багато емоцій, це дійсно так, ви це можете самі спостерігати, читаючи різні СМІ, під якими заголовками це подавалося громадянам. Є дві сторони на сьогоднішній день, парадоксально, є дві сторони, кожна з якої вважає себе правою, і кожна з якої виражає наміри до конструктивного діалогу. Дійсно, першого березня приїжджала перший заступник міністра, і вона також підтвердила готовність Міністерства юстиції вести конструктивний діалог там після певних їхніх заходів з середини квітня. Тому дуже сподіваємося, що цей конструктивний діалог дійсно відбудеться.
Хочеться запитати тоді, якщо є моніторинг, є перевірки, є блокування роботи нечесних, як кажуть, чорних нотаріусів. Все ж таки, щоб не було дорікань, треба було, щоб процес прозорий, так? Скажіть, будь ласка, Як обираються ті, кого треба моніторити, перевіряти, які критерії при цьому і через що може бути заблокована робота нотаріуса?
Ну, якщо ми <clears throat> маємо на увазі роботу нотаріусів як реєстраторів, безпосередньо, що, що стосується, ну, цього питання і чого був страйк, блокування, тобто, що, що моніторинг, що камеральна перевірка, вони проводяться, тобто безпосередньо головним територіальним управлінням не має відношення до цього ніякого. Да? Тобто це людина, яка аналізує дії реєстратора в Києві, тобто вона не має особистого спілкування навіть з, ну, ні з ким з області. Да? Я вам скажу, що до нас приїжджала заступник начальника відділу моніторингу, я її, чесно, я навіть її не знав, я навіть її не знав, бо вона вперше була, ну, хоча я в міністерстві буває, тому ну, немає спілкування, на, не, на, не, на, ми, не ми з ними не спілкуємося, не вони з нами, да, щоб там казати, що якось ми впливаємо. Тобто це, ну, сідає особисто фахівець в реєстраційних діях, вивчає реєстраційні дії, які виконував реєстратор. Так? Після того, як він вивчає, якщо він бачить, що в цих діях є порушення, да, він тобто доповідає, складається акт про, про ці порушення, потім визначається комісія, там мінімум з трьох людей, професіоналів, які, ну, я маю в виду співробітників Мін'юсту, і комісія вже, <clears throat> коли є камеральна перевірка, комісія вирішує, ну, яке, яке рішення приймає, да? Тобто там, блокувати чи не блокувати реєстратора, ну, реєстратора нотаріуса. Тобто тільки з порушень, тобто немає людської, людського, немає.
Фактору немає. Він виключений.
Да.
Угу.
Тобто,
Микола, чи це так на практиці?
Ну, це не, не зовсім так, він не зовсім виключений. Е, можливо, Руслан Володимирович має е, на увазі, що він виключений зі сторони територіального, головного територіального управління юстиції. Так, він виключений. Ось, але щодо цього моніторингу. По-перше, є доволі чіткі критерії е, моніторингу. Ось, там, наприклад, робота в позаробочий час, е, здійснення реєстраційних дій на підставі рішень суду, порушення сроків державної реєстрації. Є так, ну, всім відомий нотаріусам і реєстраторам шостий критерій – це реєстратори та нотаріуси, визначені Міністерством юстиції України. За яким критерієм міністерство їх визначає, як туди попадають, нічим це не врегульовано. Тобто я був на зустрічі, дійсно, перший заступник міністра пояснила, але це все, як було сказано, з їхнього досвіду, тобто з досвіду вже Міністерства юстиції. Це дійсно можна віднести до дискреційних повноважень Міністерства юстиції України, тобто діяти на власний розсуд. І, до речі, ці дискреційні повноваження, вони рекомендовані Радою Європи. Але, знову ж таки, якщо дослухатися всіх рекомендацій Ради Європи, то Рада Європа, Рада Європи також рекомендувала запроваджувати до широкого застосування медіацію. І дійсно, коли проводиться моніторинг і е, виявляються певні порушення, і вже призначається камеральна перевірка, то наслідки камеральної перевірки вони не передбачають не настання жодних наслідків. Ну, вибачте за тавтологію, тобто там вже передбачається певне покарання.
Угу.
Хоча є деякі порушення, які носять су- суто технічний характер, їх можна усунути. Наприклад, невідсканований правовстановлюючий документ. Можна дати термін, і державний реєстратор, ну, нотаріус, відсканує його.
А на практиці одразу блокується робота, якщо така технічна помилка.
Там є декілька, там є декілька видів, видів, ну, скажімо, санкцій. Тобто це тимчасове блокування доступу до реєстру, позбавлення доступу до реєстру, адміністративний штраф і там уже щодо суб'єктів.
Направлення до Вищої кваліфкомісії.
Так, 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 дійсно. Ось. І, тобто немає оцього медіації, тобто нотаріуса не викликають, у нього не беруть пояснення. На жаль, це віднесено до прав комісії, вона не зобов'язана витребовувати, вона має право. І, на жаль, комісія досить часто не користується цим правом. Хоча є такі порушення, я впевнений, що якби там взяли пояснення з нотаріуса або викликали на засідання комісії, то він би це все пояснив і це б не було би таким порушенням. І, напевне, потрібно було почати взагалі з того, що сама правова природа е, оцих блокувань доступу до реєстрів, вона мені як юристу не досить зрозуміла. Тому що якщо це вид відповідальності, то мені не зовсім зрозуміло, який це вид відповідальності. Е, так, якщо е, штрафують відносно Кодексу адміністративних правопорушень, це адміністративна відповідальність, там питань немає. А блокування доступу – це і не дисциплінарна, і не цивільно-правова, тобто незрозуміло, який це вид відповідальності. Якщо ж позиціонувати, тому що я оскаржував наказ Міністерства юстиції про блокування доступу до реєстру, і представник міністерства сказав, що це не санкції, це не покарання, а це заходи попередження або запобігання. Якщо ми вже говоримо про що це заходи попередження, то їхня основна мета – не допустити вчинення правопорушень. Тобто оцей моніторинг в тому визначенні, в якому він дається в постанові Кабінету міністрів, він дійсно є як заходи запобігання, і вони направлені на профілактику, тобто на такі превентивні дії щодо вчинення порушень в сфері реєстрації. Але, на жаль, на практиці вони застосовуються саме як покарання.
На жаль, наш ефірний час дуже обмежений.
Тому певні такі.
Руслана, хочеться ще почути вас і про перспективи, що далі буде.
А перспективи дуже прості. Ми спілкуємося з нотаріусами, ми беремо до уваги все, що вони... От ми коли зустрічалися з Оленою Валеріївною Сукмановою, да, Сукмановою, ми домовилися, що вони в письмовому вигляді від нашої Одеської палати, да, тобто вони підготують пропозиції, побажання, і коли буде відпрацьована всі, вся Україна, скажімо так, да, там, ну, на, на другій половині квітня Ці, це врахується і буде, я знаю, що ось на нашій зустрічі було вообще, ну, взагалі було таке, така пропозиція, це е, надати представників від, ну, від палати, да, ну не, не тих, які зараз в конфлікті, тобто я маю на увазі там, керівника палати України і так далі. Щоб це було об'єктивно, прозоро і без всяких політичних якихось там...
І ще, якщо дозволите, маленька ремарка, ще Міністерство юстиції пообіцяло створити певний переговорний майданчик для того, щоб вести переговори щодо цієї ситуації, взагалі
Так, тридцять секунд.
Так,
щодо всіх
Буде такий майданчик?
так, так,
реформ.
Так.
так. Він, да, ми, ми вже відкриті, ми, я ж кажу, що замміністри їздять і спілкуються особисто для того, щоб це, ну, це мало місце, те, що відбувається, ну, так, як воно є, а не так, як до них доносить палата там, чи хтось ще.
Ви відкриті до спілкування. Дякую. Давайте подивимося результати інтерактиву. Тож, на запитання, чи мають залучатися нотаріуси до процесів реформування нотаріату, більшість, п'ятдесят сім відсотків, вважають, що так, меншість, що ні. Руслан Сауляк, начальник Головного територіального управління юстиції в Одеській області, та Микола Журавель, приватний нотаріус, були гостями цього часу.